Мене звати Євгенія Емеральд. Сьогодні дуже відповідальний день. У мене тридцять тижнів вагітності, тому сьогодні ми разом з вами проведемо день в Лелеці. Зараз ми з вами йдемо на У З Д зустрічатися з бандерятком. Ми йдемо до мого чарівного лікаря Зоряни. Вона знає про мене все, навіть більше, ніж я зараз знаю про себе. Ми з вами прийшли у ресторан. Мені видали таку картку на безкоштовний сніданок, яка входить у пакет ведення вагітності для кожної майбутньої мамочки. У зручному мобільному додатку я швидко отримую результати своїх аналізів та можу записуватись до лікаря в один клік. Для мене ведення вагітності у Лелеці – це комфорт, турбота, безпека, супровід від лікарів двадцять чотири на сім та повна довіра професіоналам.